Он завален с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сьогоднішній випуск почнемо із приємного. На цих кадрах у Севастополі підірвали автомобіль капітана Чорноморського флоту Російської Федерації. Він, на щастя, загинув. Як то кажуть, здоров'я усопшому. За попередніми даними, підірвали екс-начальника штабу 41-ша бригада ракетних кораблів та катерів, капітан першого рангу Чорноморського флоту, 47-річний Валерій Транковський. Йому спочатку відірвало ноги, ну а потім внаслідок втрати великої кількості крові чоловік помер. Пізніше стало відомо, що все це спецоперація Служби Божої України, за що їм сердечки і подяка. Ну і більше про самого загиблого, щоб ви зараз поспівчували і приготували хустки для гідного прощання із Транковським. Це воєнний злочинець, друзі, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах України. Ну, зокрема, я думаю, всі, хто зараз нас дивляться в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, в Запоріжжі, ну, в цілому на півдні, ви з особливою радістю будете чути зараз слова про його кончину. Зокрема, цей пан, окрім от південних регіонів, ще був причетний до того, що він обстрілював Вінницю калібрами. Сталося це в липні 2022 року. Пам'ятаєте цю історію? Тоді загинуло 29 українців. На жаль, друзі, не весь наш випуск буде приємним. Далі про неприємне, але маємо те, що маємо. Сьогодні поговоримо про нову команду Дональда Трампа, і тут є але про які я хочу, щоб ви були в курсі для того, щоб зв'язати причинно-наслідковий зв'язок і зрозуміти, чого чекати. Отже, вже офіційно відомі імена ключових фігур, які визначатимуть політику Дональда Трампа, є його радниками. Ну, тобто будуть створювати костяк тоді, коли він стане офіційно президентом США. Про треш в деталях ми розкажемо згодом, тому додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, якщо раптом ще не підписані. Поїхали! Отже, друзі, що ми маємо? Точніше, що планує Трамп. Отже, керівником апарату Білого дому із політичних питань стане пан Міллер у 2017-2021 роках. Пан Міллер був старшим радником Дональда Трампа. У новій адміністрації Міллер матиме посаду зокрема, яка буде дуже провідною в реалізації імміграційної програми. Радник із питань національної безпеки Майк Волтц, полковник Національної гвардії у відставці, був радником Дональда Трампа із питань національної безпеки. Служив в армії Сполучених Штатів понад 24 роки. Виконував бойові завдання в Афганістані, на Близькому Сході, а також в Африці. З 2018 року був обраний до Палати представників США. На думку Волтца, США повинні допомагати Україні, проте контроль над коштами американських платників податків, що виділяються Києву, має бути максимально жорстким. Зараз він недостатній. Голова Пентагону – ключова і дуже важлива для України посада. Він же міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Ним стане, скоріш за все, Піт Гегсет. Один, готові, із ведучих щоденної ранкової програми новин на протрампівському телеканалі Fox News. Колишній офіцер Національної гвардії служив в Афганістані, служив в Іраку і в Гуантанамо. В минулому Гегсет висловлював доволі такі обережні політичні позиції, критикував союзників в НАТО і слабкість їхню, а також говорив, що Китай стоїть на порозі домінування над своїми сусідами. Хороше для нас призначення, друзі. Голова Держдепу, по суті, міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Ним стане послідовний противник Російської Федерації, сенатор Марко Рубіо. Марка Рубіо ви маєте знати, у 2016 році він брав участь у праймеріз, президентських виборах від республіканської партії, де визначався кандидат єдиний, і тоді він був один із основних суперників Дональда Трампа. Тепер, бачите, Трамп його призначає міністром закордонних справ США. Марко Рубіо відомий своєю абсолютно категоричною, жорсткою позицією щодо Російської Федерації і підтримкою західних санкцій проти Москви. Наприклад, друзі, 14-й рік після анексії Криму, тільки початок війни, він закликав запровадити санкції проти Росії, включно візові та фінансові обмеження щодо Путіна і його оточення. У січні 2022-го Марко, але з огляду на його позицію можемо сміливо назвати його проукраїнським Марко, представив законопроект, який передбачав введення санкцій проти вищого керівництва Російської Федерації і проти російських компаній одразу в кількох визначних секторах: в енергетичному, фінансовому, гірничо-видобувному, а також аерокосмічному секторі в разі вторгнення Росії в Україну. Проект також передбачав відключення російських банків від системи SWIFT. Марко 10 з 10. У березні 2022 року Марко став співавтором законопроекту про санкції проти всіх державних компаній Російської Федерації, включаючи Роснефть, включаючи Газпром, Росатом, Аерофлот – все це ініціатива Марко Рубіо. Видання «Політіко», аналізуючи всі ці призначення, каже, що після того, як Трамп призначив конгресмена Майкла Волца своїм радником із питань нацбезпеки і планує обирати сенатора від Флориди Марко Рубіо, прихильники України обережно з полегшенням зітхнули. Політіко пише, що обидва законодавці дотримуються політики «Америка понад усе», тому передусім інтереси Америки, втім, у них є такий яструбний бекграунд. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що вони залишаються такими затятими яструбами політики, націленої на те, аби США мали свій однозначний підхід до таких супротивників, як Іран, як Китай, як Російська Федерація. Рубіо і Волтц ставили під сумнів голосування проти попередніх пакетів американської допомоги Україні не через брак підтримки України в її боротьбі з Росією, а через іншу причину. Вважали, що США витрачають недостатньо коштів на захист свого кордону. Тому, віддаючи Україні, дуже дивно пояснювати платникам податків, чому, мовляв, ми свій кордон за ці гроші не закриваємо. Ну, логіка, напевно, десь зрозуміла. Важливо додати, що Рубіо є прихильником перемовин і вважає, що війна на даний момент зайшла в глухий кут. І треба приймати рішення.
Українці були неймовірно хоробрими і сильними в протистоянні з Росією, але зрештою те, що ми фінансуємо, це патова війна.
Incredibly brave and strong and standing up to Russia. But at the end of the day, what we are funding here is a stalemate war, and it needs to be brought to a conclusion because that country is going to be set back 100 years.
Її потрібно довести до кінця, тому що Україна буде відкинута на 100 років назад.
Now, that doesn't mean that we celebrate what Vladimir Putin did or are excited about it, but I think there has to also be some common sense here, and that is that right now what we are funding is a stalemate that's costing lives and putting Ukraine, it's going to take 100 years to rebuild that.
Це не означає, що ми схвалюємо дії Путіна, але я думаю, що тут також має бути здоровий глузд. Зараз ми фінансуємо патову ситуацію, яка коштує життів, і нам знадобиться 100 років, щоб відновити цю нещасну країну.
Директор ЦРУ. Важлива посада. Хто ним стане? Ним стане колишній республіканець із Палати представників від Техасу та колишній директор національної розвідки в попередній адміністрації Дональда Трампа. Це Джон Раткліф. Міністр державної безпеки Крісті Ноєм, губернаторка штату Південна Дакота, перша жінка на цій посаді. Ось це призначення поки що, ну, м'яко скажу, треш. Чому? Проти неї була велика хвиля обурення після того, як вона написала у своїй новій книжці про те, як вбила неслухняне цуценя. Ну так, вбила тварину за те, що вона була неслухняна. Ноєм спробувала представити цю історію 20-річної давнини як приклад своєї готовності приймати складні рішення. У книзі Ноєм розповідала, що вбила свого пса, 14-місячного собаку на прізвисько Крекет. Увага, тому що він не відповідав, далі цитую, друзі, бо це важливо, ознакам ідеального мисливського собаки і не піддавався дресируванню. Тому що з ним залишається? Вбити.
I had a choice between keeping my small children and other people safe or a dangerous animal, and I chose the safety of my children.
Це Політика і думки нової можливої міністерки, ймовірної державної безпеки Сполучених Штатів Америки. Постійний представник США при ООН Елі Стефанік, конгресмен від 21-го округу штату Нью-Йорка. Стефанік вважається палкою прихильницею Трампа. Ну, не мудрено, що вона в команді. Крім того, не відзначається високою підтримкою України. Зокрема, Стефанік голосувала за скасування 300 мільйонів доларів допомоги Києву і виступала проти закону про додаткові асигнування для України. Ну і, звісно ж, багатьох із вас цікавить питання, яку посаду отримає Ілон Маск, той, хто напряму, абсолютно непідкилимно підтримував Дональда Трампа. Сподіваєтесь, що ніяку? А ні. Маск отримає посаду, і зараз вам скажу, як вона точно називається. Отже, Маск разом із бізнесменом Вівіком Рамасвамі очолить новостворений департамент ефективності державного управління, який буде займатися реформою уряду. Трамп заявив, що робота Маска і Рамасвамі завершиться не пізніше 4 липня 2026 року. Нагадаю вам, друзі, що буквально в лютому цього року Маск заявив, що Путін не програє.
Ukraine is losing people every day. And if you're going to spend lives, it must be for a purpose and not just a mile here, a mile there. In fact, a mile back and forth. The lines aren't moving. So just every day, people die. For what purpose? And as you said, there is no way in hell that Putin is going to lose.
Ну і додам, що оскільки позиція Маска і Рамасвамі не є офіційною, то це не потребуватиме схвалення Сенату, і Маск може продовжувати керувати Tesla, SpaceX і платформою X абсолютно вільно. Ну і вишенька на торті. Хто стане прес-секретарем Трампа і буде оголошувати новини, відбиватися від журналістів, все, що пов'язане із офісом новообраного американського президента. Зустрічайте, найімовірніша кандидатка, прес-секретар Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, модель Елізабет Піпко. Знімки 28-річної дівчини публікувалися в відомих глянцях Максим, Харпер Базар, Esquire, Elle Officiel. Вона також знімалася ню. Довгий час була моделлю, потім письменницею, потім зацікавилась політикою. Дівчина є на даний момент радницею Трампа, також із питань зв'язків з єврейськими організаціями. Окрім того, має дві книги своїх віршів. Переїхала до Сполучених Штатів із Мінська, її дід – відомий радянський портретист Марк Кліонський. Щодо України не бачимо активностей, втім, цілком ймовірно, що саме це фото випускниці коледжу Елізабет Пипко може натякати на її прихильність до нашої держави. Подивимось.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте, і чи несуть всі ці призначення якусь загрозу Україні. Чи ви бачите це? Дякую всім вам за підтримку. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми ставимо собі челендж 1,5 мільйони до кінця року. Сподіваюсь, це вийде. Слава Україні! Слава силам оборони! Лишайтеся тут і подивіться інші відео. До зустрічі!